Вітаю вас, мої дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнал Вінкс Клуб крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Це у нас випуск двадцятий по нумерації. А якщо брати за це по звичайній номер, коротше, це двадцятий номер за лютий дві тисячі дев'ятого року. Назва, на жаль, знову не блискуча, просто золотого кольору. На обкладинці у нас Блум, Муза і Флора в повсякденному одязі, але в три де графіці з мультфільму «Клуб Вінкс. Таємниця втраченого королівства». Так. Подарунок до журналу була універсальна супернаклейка. На жаль, її в мене немає. Ось так вона виглядала. Її можна було наклеїти на гаманець, пенал або навіть чашку. Далі у нас іде зміст журналу, привітання. Тут у нас Індія. Знайомимось з Індією. Тест. Яке те дерево? Клен, сосна, береза чи дуб? Опис коміксу і, власне, сам комікс «Вітер забуття». На обкладинці коміксу у нас Лейла Блум у першій трансформації з Піксі, Чатою та Локет. Як я зрозумів, вони в підземному, у підземеллі лорда Даркара. Там на фоні ззаді, позаду них Трікс. Айсі, Дарсі і Стормі. Ну і, власне, сам комікс. До речі, Даркара в коміксах не дуже й показували, як і Валтора. Від слова зовсім не показували. Тут якась собі своя двіжуха була. Тут і відьом другопланових часто показували, і нових персонажів додавали різних. Так, ось, власне, постер, знову розмальовка. Тіун, Чата, Локет і Амур. А з іншої сторони постер з визначними місцями там Індії. На ньому у нас Вінкс у джинсовій колекції третього сезону, яка була показана тільки на артах. Ні в мультсеріалі, ні в комік... В коміксах вона була, здається. А в мультсеріалі її не було. Чи була? Ні, не було. Не було, не було. Так, ідемо далі. Далі продовження коміксу.
І ще одна, ще кілька сцен, вірніше, надрукованих. Це сцена з дня народження Блум з мультфільму «Таємниця втраченого королівства». Так, тут у нас знову завдання якесь весняне зілля, реклама передплати і фотографії, малюнки та листи читачів. Так, якось так. Ну і анонс, власне, наступного номера за березень місяць, в якому в коміксі вже з'являється Геліо, Хелія, Хелія. Ну, в коміксах Хелія назвали, хоча дивно, тому що Х це читається як Г і правильно Геліо, ну окей. Ось Лейло в повний зріст з колекції джинс. Цікава колекція, шкода, що її не показували в мультсеріалі, досить гарно вийшли вони. Що ж, оце, власне, весь огляд на даний номер журналу. Дякую, що ви зі мною, залишайтеся. Далі буде ще багато цікавого. До нових зустрічей.